У Сумах поховали військовослужбовця, старшого солдата Андрія Захарова. Він загинув 14 березня під час виконання бойового завдання, повідомили у обласному центрі комплектування. Біля храму Георгія Переможця, створивши живий ланцюг на колінах, зустрічали труну із тілом захисника рідні, побратими та друзі. Пані Ганна розповідає, він був єдиним сином у батьків. Через місяць, у квітні, Андрій з її онукою планували одружитися.
Загинув, виконуючи завдання. Хороший хлопець, не пив, не курив. Все для дому, все вони жили в Харкові, все хорошо. Ну, служба є служба.
Іван Вербицький, товариш загиблого захисника, згадує, Андрій пішов служити майже рік тому за власним бажанням.
Андрій мріяв про це і загинув героєм. За те, що вірив, за сім'ю та за Україну. Я з Андрієм познайомився років 6 назад. В комп'ютерні ігри грали разом. Ну, Андрія пам'ятаю як добру людину, яка завжди відзивалась.
Это лучший друг моего брата. Лет 12 уже тоже знаю. Он сам стал как брат меня. Как, ну, мы даже называли его кузен.
Андрію Захарову було 23 роки. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.